Першим хотів би найперше подякувати Матері Божій, що вона мене від самого довгих часів чекала як блудного сина, що я прийду до її храму духовного. Бо люди спочатку йдуть етапами. Перший етап – це війти в храм фізичний, через який ми приходимо до Євхаристійного Ісуса. Цим храмом є сама Богородиця. І вона через храм показує нам Спасителя у святих тайнах Євхаристії. Другий храм – це наше тіло, в якому знаходиться наша душа. І цей етап йдеться спочатку тілесний. Йдемо за тіло, за страстями тіла, багато робимо помилок, ранимо себе і ранимо дуже багато один в одного. Переосмислення, покаяння, сповіді. Повертаємося знову з блудного сина до сина, який обнімає батька і матір, сьогоднішню нашу царицю неба землі Богородицю, обнімаючи і одержує це кольцо бути християнином знову, одержує цю владу синівства. І це є велика радість. І як пише друге послання Коринфян, п'ята глава, десятому стишку. Все, що ми робили в тілі, дамо відповідь на страшному суді. Вдумайтеся, ми, що в тілі, ми не тіло, ми в тілі, ми є душа і тіло, одне ціле. Це нерозривно, перше, ми є душа. І те, що робили в тілі. І дякуючи Богу цьому храму, переосмислення цього життя, поступово повертаюся до духовного свого життя. То, що хоче Господь, щоб я мав в своїй душі Його духа, духа любові, духа миру, духа доброти. Бо третій храм – це сама душа. В самій душі є дух. Який дух в твоїй душі сьогодні, такий дух твій буде у вічності. То твоя влада навічно. Тому хай кожний кожному Господь наповнить ваше внутрішнє життя Духом Своїм, щоб ви були храмом Духа Святого. А без храму, без покрови Богородиці, без цього благословення дуже важко. Тому мені сподобалася одна розмова одної особи, каже, під час війни з чоловіком ми якось трошки на якийсь час роз'їжджали один в одну сторону, так війна заставила, бо то внуки, діти.
І я відчула, коли ми повернулися, ми стали трошки чужими. І мені треба знову заставляти себе полюбити чоловіка тою гарячою любов'ю, яку я мала. Тому те саме сьогодні, коли ми будемо ходити постійно в храм, ми будемо розпалювати цю любов в своєму серці. З каменного серця будемо робити серце м'яке і благим. І це є важно. Не лишайте храм ні в будні дні, якщо є можливість, ні в неділю, ні в свята. Бо, зайшовши в храм, маєте покров самої Богородиці. Зайшовши в храм, ти повернувся до свого храму внутрішнього, переміна твого внутрішнього життя. Ти виходиш другою людиною звідси. Помніть за те. Хотілося, щоб цей храм став для вас не тільки виконання якогось обов'язку, треба піти в храм, а треба прийти до батька, до матері, яка тут чекає, щоб прославити і подякувати за тиждень, за день, за все. Тому вперше хочу подякувати Богові за всіх тут присутніх, а найбільше за сьогоднішні владики, які прийшли, а найбільше отцю Йосифу, який переобразив цей храм. Господь через його руки, через його дар благословив, що сьогодні, як кажуть, не потухло, а більше розгорівся вогонь в цьому храмі. І хай Бог благословить його і його рідних, Господи, і хай Бог благословить всіх вас, щоб ви ще більше скріплялися і під час молитви ще більше єдналися в спільну Христову родину. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую.